Розпис по поталі. Дерев'яна основа, листи поталі під золото наклеїла, як, звичайно, я. Після того покривається шелаком, проводиться розпис і ще раз покривається. Подивіться, як змінюється перелив від зміни напрямку світла. Плюс подовжувальна цепочка п'ять сантиметрів. Це якщо утягнути, ну чуть-чуть, отак, от, отак от воно буде. Клас! Мені захотілося, щоб отак, отак от воно переливалося. Не та сторона. З іншої сторони у нас епоксидна смола. Тут покрито поталю золото плюс срібло. Не сильно помітно, особливо, якщо не знати, але зовсім інакше грає. Бачите? Тут і рослинний орнамент петриківочки, і така пташечка фантазійна. Ну, це <laughs> неймовірний ефект.